Маємо плани з 28 пунктів Сполучених Штатів Америки щодо врегулювання. Європейський Союз висуває свою ідею, щоправда, вона у них така максимально коротка. Складається з двох пунктів, як сказала Кая Каллас, послабити Росію, підтримати Україну. Як аналітик, як ви вважаєте, ці два пункти достатні для досягнення тривалого миру? І чому поки що так мало конкретики від ЄС?
Ну, тут варто розуміти, що від Каї Каллас радше просто прозвучала контртеза до того, що заявили у Сполучених Штатах, навіть знов-таки не зовсім офіційно, поки що через так звані інсайди у засобах масової інформації. Тобто треба розуміти, що це не все, що може Європейський Союз, і ми чудово знаємо, що є цілком конкретні програми. Це і програма Європейський фонд миру, це і програма Ukraine Facility. Їх дуже багато, вони багатомільярдні, ми отримуємо за ними допомогу. І, як ми бачимо, вже за майже 4 роки повномасштабних бойових дій Європейський Союз виявився більш надійним союзником, ніж Сполучені Штати. Це вже можна стверджувати як факт. А якщо ж говорити про те, як Європейський Союз може допомогти Україні у цій ситуації, яка зараз склалася, то я зараз відносно спокійний, тому що подібна ситуація вже складалася. Ми пам'ятаємо, такі ж екстрені консультації були і у серпні, коли мова йшла про двосторонню зустріч Трампа і Путіна. Подібні консультації відбувалися і навіть на початку президентства Дональда Трампа. Мова йде про лютий і про березень, коли Україну теж намагалися продавити на прийняття дуже неприємних умов для подальшого руху в мирному напрямку. Я думаю, що історія повториться, можливо, взагалі з повною точністю, можливо, будуть якісь корективи, але й мені не здається, що дійсно до 27 числа ми ухвалимо якісь сутнісні пункти, що б не заявляли у Сполучених Штатах, які б терміни не ставили і які б умови там не
Чи не складається у вас враження, що зараз Вашингтон і Брюссель будуть конкурувати між собою в миротворчій частині, намагаючись видавати порціями ті чи інші методи і плани врегулювання ситуації в Україні, перетягуючи на себе в ковдру, тому що станом на даний момент якось не схоже, аби вони працювали в цілісній зв'язці, тому що все те, що пропонують Штати, якось дуже по максималістському відкидається Європейським Союзом.
Щодо конкуренції, дивіться, якщо говорити про конкуренцію, то, очевидно, треба, щоб хтось, ну, давайте вже бізнес-термінами поговоримо, якийсь покупець був у конкурентної пропозиції. От Україна, як на мене, цілком ясно дає зрозуміти, і це ясно абсолютно всім, що європейські пропозиції набагато привабливіші. Очевидно, що Сполучені Штати Америки зараз не мають на відміну від Європейського Союзу, чогось, що Україна дуже сильно би жадала. Так, ми, звісно, хочемо, щоб продовжувалася передача розвідданих, але це чи не єдиний козир в руках Сполучених Штатів. Європейський Союз фінансує соціальну сферу зараз в Україні для того, щоб державний бюджет наш міг працювати на оборонну сферу. Європейський Союз масштабує наші збройні виробництва і вливає в це кошти, і співпрацює з нашими збройовими компаніями. Рівень такої співпраці зі Штатами набагато нижчий. І останнє, що тут треба розуміти, те, що як би Трамп не сердився, скажімо так, на українську сторону, якщо українська сторона відкине цей план або внесе в нього настільки великі корективи, що його відкинуть вже росіяни, то він все одно не зможе перекрити постачання озброєнь зі Сполучених Штатів Америки. Поясню теж чому. Тому що зараз Україна не отримує озброєння за кошти державного бюджету США, значить, президент не може накласти на це пряме вето. Натомість Україна отримує озброєння завдяки його виробництву на, скажімо так, за програмою ПУРЛ, яку оплачують європейські союзники. Тобто, якщо президент США все-таки буде намагатися обмежити ці постачання, він просто увійде в доволі жорсткий клінч з власними виробниками зброї, що є дуже-дуже негативною ситуацією для нього і що точно не буде йому обіцяти високих політичних балів. Повірте, збройові корпорації мають чудових лобістів, вони мають багато зв'язків як в республіканській, так і в демократичній партії, і вони зможуть влаштувати Трампу веселе життя, якщо він зірве для них багатомільярдні контракти. Тому, як на мене, ми не перебуваємо зараз в якійсь катастрофічній ситуації. Так, на превеликий жаль, інфопростір штормить, але якщо подивитися от конкретно на ті важелі, які є в США, то оцей, знаєте, надувний слон, назвемо це так, все-таки республіканська партія, він дійсно надувний. Він може луснути дуже легко, просто тому що реальних важелів їх не так багато.
Тобто ви стверджуєте, що зараз у Трампа і Сполучених Штатів Америки не так багато інструментів і методів впливу для того, аби змусити Україну цілком і повністю прийняти запропонований план. Але чи можуть вони так само тиснути і на Російську Федерацію, які тут є інструменти, тому що в російському МЗС, я нагадаю, стверджують, що взагалі не отримували будь-якого плану і поки що не виявляють якоїсь готовності до того, аби сідати і його обговорювати.
Ну, росіяни, як завжди, намагаються зняти з себе якомога більше відповідальності. Я б не звертав уваги на такі коментарі. Мені здається, вони його отримували хоча б тому, що частину його або взагалі весь план написали саме вони. От якщо знов-таки спиратися на ті інсайди, які публікують західні засоби масової інформації. От. А якщо говорити про механізми впливу на Російську Федерацію, Трамп уже перепробував майже все, на що він був морально готовий. Він спробував санкції, спробував, Він спробував, знаєте, побачити мир в очах Путіна, от спробував, не вийшло. Він намагався, скажімо так, дати Путіну шанс вийти з обличчям, яке не буде настільки зіпсованим всім тим, що зараз відбувається. Давав він такий шанс. Цього нічого не було реалізовано, Путін на це все не йшов, і я знов-таки хочу підкреслити, що Сполучені Штати насправді мають набагато менше впливу, ніж вони намагаються продемонструвати. Я вам теж це кажу як людина, яка займається Сполученими Штатами в нашій міжнародній політиці. От, тому ми маємо чудово розуміти, що не буде такого, що от Сполучені Штати прийшли, сказали вустами своїх посланців, чи Дріскола, чи Віткофа, чи кого завгодно, і Україна буде змушена прийняти ті чи інші пропозиції. Ні, такого не буде, банально, тому що цих важелів недостатньо, і все одно останнє слово залишається за Україною.
Якщо наостанок, пане Євгене, допускати все-таки, що Російська Федерація доклала руку до написання цього плану, до чого апелює і The Guardian, і про що ви згадали стосовно такої ймовірності, то тут принаймні два пункти викликають, знаєте, такі суперечності і подив, принаймні у мене, що стосується того, що Російська Федерація має платити оренду за тимчасово окуповані території, і нібито, що Україна має погодитися на те, аби на тимчасово окупованих територіях функціонувала російська мова як державна і стосовно функціонування російської церкви. Але в Конституції Російської Федерації чорним по білому записано, що тимчасово окуповані території Донецької, Луганської областей, ба більше, всі ці території є їхніми нібито повноцінно. Чому тоді вони нібито хочуть просити дозволу в Україні на те, як поводитися на ТОТ?
Дуже просто, це додаткова легітимізація вже в очах Сполучених Штатів Америки. Вони намагаються продемонструвати, що в них теж є оця можливість дати якийсь компроміс.
Але ж вони вважають ці території своїми апріорі вже.
Пам'ятаємо, Марко Рубіо. Дивіться, все впирається не в те, що записано в Конституції. Путін багато разів змінював Конституцію. Все впирається в те, що є в інтересах Російської Федерації. Зараз в інтересах є завершити бойові дії на тих умовах, які, скоріш за все, презентовані в цьому плані. Чому? Тому що росіяни теж чудово усвідомлюють, що їх економіка наступного року почне катастрофічно не витримувати те, що відбувається на фронті. Їм доведеться або просити кредити в Китаю, або закручувати гайки аж до мобілізації. Причому не тільки мобілізації на фронт, але й трудової мобілізації. Теж, знаєте, такі сталінські методи. Їм ні того, ні того не хочеться, вони намагаються це завершити так, як їм це подобається. Тому я думаю, що, знов-таки, гіпотетична ситуація, я в це не вірю, але якщо план так чи інакше буде схвалено, росіяни просто внесуть зміни в Конституцію та й все, як вони вже багато разів робили.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Євгене, за змістовні роз'яснення, за те, що долучилися. Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», був із нами на зв'язку.